Добрий день! У цьому відео ми опрацюємо пісеньку-загадку з домашнього завдання. На початку налаштуємось на тональність за допомогою тонічного тризвуку фа мажору. Фа, ля, до, ля, фа, до, фа. Тепер прослухаємо композицію. Раз, два, три. На городі під віконцем, на самій доріжці зацвіло сьогодні сонце на високій ніжці. Назва пісенька-загадка дана цій композиції не просто так. Вам потрібно здогадатися, про що йде мова. Придивіться уважно до нотного запису цієї пісні. Майже всюди відсутні тактові риски. Вам потрібно розставити їх самостійно у музичному розмірі три чверті. Ви можете це зробити у зошиті чи на роздрукованому папері. Тепер просольфеджуємо цю пісню. Що це означає? Що ми співаємо мелодію, називаючи ноти. Раз, два, три. Згадаймо диригентську схему у розмірі три чвертих. На першу сильну долю раз рука йде вниз, до себе. Два рука йде від себе. І на долю три підіймається догори. Раз, два, три. Раз, два, три. Спробуємо проспівати мелодію, називаючи ноти із тактуванням. Раз, два, три. Фа, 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 ля, соль, мі, до, до. Фа, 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 ля, соль, до. Фа, фа, ля, фа, соль, ля, сі, ре, до, до, сі, соль, фа, фа. Переходимо до останнього кроку. Наразі вам потрібно проспівати мелодію зі словами і тактуванням.
Дякую за увагу!